Друзі, вчора була справжня весна, а сьогодні вже зима. І температура буде понижатися все більше і більше. Знову будуть більше 10 градусів морози. Але хоч чуть-чуть сніжок прикрив землю. Краса. У нас знову зима, і кури снігу бояться. Наче не бачили, вже ж був. І ось така зимова казка в нас у дворі. Все в снігу. Снігу не дуже багато, але землю прикрило. І на протязі дня потрошки так єле-єле пролітає. Так що дуже гарно і казково. З сьогоднішнього дня йде пониження знову температури. Геть не віриться, вчора було тепло, весняна погода, сьогодні геть холодно. Сьогодні навіть плюса, навіть ноля не буде в день, а на вечір 8 градусів морозу передають, і там подальше йде пониження температури. І до самого кінця лютого передають мороз, мороз, мороз. Там трошки буде слабший, але все рівно вночі буде морозець. Так що зима своє бере. Хочеш, не хочеш, головне, щоб навесні не було морозів. Але я рахую, що зима має бути зимою, весна весною, літо літом, і так, щоб було як раніше. А зараз все геть перемінялося, тут тобі тепло, тут тобі холодно. Вийшло сонечко, але мороз на дворі. З криші, звичайно, капає, але цілий день має бути морозно. А там буде і ночі великий мороз. А я собі в хаті працюю. 2 дні назад почала плести кашпо і захотіла виплести косичку. Тому залишила, думаю, ще передивлюсь відео, бо я вже пробувала, в мене щось не виходило, і я кинула. Ну, не на цьому, ще в попередньому кашпо. А тепер сіла, подивилася, зрозуміла, і дивіться, вже в мене вийшла косичка. Але мені щось зверху ще не дуже подобається. Знизу, бачите, йде такий різкий перехід, а тут більш якось, ну, зливається. Ну, вже розпускати не буду, так і буде. Вже слідуюче, коли буду в'язати, то постараюся подивитися, може, тут щось я не так зробила. Але, бачите, вже вийшло. Якщо хотіть, то все вийде. Часто люди бояться щось розпочинати, бо бояться, що не вийде. Треба брати і робити. Раз не вийшло, другий раз не вийшло, за третім разом вийде. Я перше кашпо взагалі 3 дні в'язала. Я вже говорила, є люди виставляють, що наче з першого разу все в них, ну, може, хтось такий продвинутий, і в нього все з першого разу виходить. Ну, в мене то получалось, але То не знала, як вставити правильно, щось там не виходило. Ну, трошки помучилась. Плюс я вже показувала, хто мене дивиться. Перше кашпо я сильно затягнула стійки, і в мене воно, ну, туго, тяжко було плести. Але я вам скажу, що воно мені... Опа, це не туди. Всьо. Воно мені саме більше подобається. Воно таке облягаюче і таке, ну, густіше таке плетіння. Я там взагалі брала 2 сантиметри між стойками вверху, але дно не робила, тому що боялася, щоб не вивалилось дно. Тому мені воно саме більше сподобалося. Зараз беру трошки свободніше, але пузаті мені щось не подобається, не знаю. Напишіть, як вам, які вам подобаються пузаті чи такі облягаючі. Так що, друзі, працюю, мені подобається. Відразу якось трошки, наче, ну, як кажуть, збила оскому і трошки почала охолоджуватися до цього, але, ну, цікаво мені все-таки це. Так що працюю, це вже в мене шосте кашпо, я вже казала, одне подарувала, а це 5 штук є. Може, ці два і продам. Ну, побачу. Якщо буде хтось бажаючий, то можна буде продати. А ні, то мені будуть, ну, я ж кажу, в дворі дуже гарно, коли воно красиве, а не просто відро стоїть. Буду пробувати ще, буду різні форми пробувати в'язати, плести, але не знаю, замовила ротанг, коли прийде, як там що буде, буду показувати, що в мене виходить. Бачите, деякі трошки затягнула дужче, і вже складно просунути ротанг під стійку. Ось так, друзі. Доплету, покажу вже в готовому вигляді. Сильно крутяться ці, перекручуються смужки. І от як туго, то тяжко перевернути його. Бачите. На руки, звичайно, дуже тяжко. Руки, плечі болять, але, ну, якщо так, не з фанатизмом, то можна потихеньку плести. Теж треба для других мишць, щоб було зарядка. Ну, де, не можу.
Треба спочатку так розрівнювати. Ось так. Ну і доплету покажу. Я теж, бачите, забагато залишила. Щось я по попередньому кашпо міряла, і мені здавалось, що я зробила на 5 см довше, тому що на тому кашпо у мене чисте, без візерунка. Тут візерунок, тут візерунок, але щось, чи я щось неправильно минулого разу, ну, не забула, скільки я набирала, тому будуть трошки лишні. Ну от, і готове кашпо. Всередині, ззаді, знизу і тут. Напишіть свої враження, будь ласка, мені буде ж дуже приємно. Може, когось зацікавило, пишіть мені в Viber. Є дві таких. Одна чиста, одна така. Тут волна і тут косичка. На 5 літрів. Зараз покажу другу. Трошки обманула. Одна йде ну, дві волни. Теж гарна. Теж на 5 літрів. Дуже гарно буде посадити якісь квіти і буде красиво. Ось дві разом. Подивіться, яку смакоту я собі приготувала. Рулетик. Правда, чомусь шкірочка із бісквіта залишилась на пергаменті. Я накривала пергаментом, щоб завернути. Але взагалі все вийшло, я навіть не сподівалася. Ось така смакота буде мені до чаю. Зробила з варенням тут айва, груша і яблуко. Взагалі, бісквіт — це не моя фішка, він в мене не виходить. А колись ще дуже-дуже давно теж чомусь, не знаю, не зберегла рецепт. Був дуже простий рецепт, і в мене він получився, теж такий смачний рулет вийшов, але я щось не зберегла той рецепт, тому зараз шукала в інтернеті, але, слава Богу, все вийшло. Ну, а на цьому, друзі, все. На дворі пролітає невеличкий сніжок. Я з вами на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.